І Бог, Він є троєдиний. Хтось визнає Отця і Сина, а Духа Святого як особу не визнає. Але я думаю, що Дух Святий – це не просто сила, але особа. І читаючи Біблію, ми знаходимо аргументи підтвердження цієї версії. І Юля нагадала текст, що прочитала, що троє свідчать: Отець, Слово і Дух Святий, ці троє суть одне. Бог, Він є троєдиний Бог. І ми навіть в Євангелії знаходимо підтвердження не раз, що Дух Святий під час водного хрещення зійшов у виді голуба на Ісуса. І був голос із неба до Сина. Це Син мій улюблений. Що в цьому моменті участвував сам троєдиний Бог, коли Ісус приймав хрещення. І Він підтверджував те, що Він прийшов від Бога, що я його послав для вас, його слухайте. І я хотів би сьогодні поговорити про одну, або це дуже велика тема про Дух Святий, але хотів би деякі речі поговорити про одну із особ троєдиного Бога, про Духа Святого. Дух Святий, як я вже говорив, це особа. І один із текстів, який підтверджує це, який говорить нам, що до ревності любить Дух. Це говорить про те, що Дух Святий – це є особа, яка любить. І віруюча людина, яка має Святого Духа, яка народжена від Нього, Дух Святий, Він живе в ній. Не як сила, хоч Дух Святий – це теж сила, але Він разом із тим і особа. І е, Ісус, коли був на землі, спілкуючись зі своїми учнями, сказав, що я умолю Отця, і Він вам дасть другого утішителя, який з вами буде перебувати, і, і у вас буде. І учні сумували, але Ісус їх потішав і казав, що краще для вас буде, бо я є не постійно з вами, але Він буде постійно, і у вас Він буде. І Ісус в Євангелії, Євангелист Іван записав в шістнадцятому розділі, з тринадцятого віршу сказав такі слова. А коли прийде Він, той Дух правди, то провадить вас до цілої правди і не буде казати від себе, а що тільки почує, казатиме. І що має наставити, чи що має настати, верніше, звістить вам. Він прославить мене, бо візьме він з мого і вам сповістить. Усе, що має Отець, то моє. Через те я сказав, що він візьме з мого і вам сповістить. Я хотів би сьогодні поговорити про Духа Святого, про Духа істини, про провідника до всякої правди. Да, ми говорили про те, я нагадував, що Дух Святий – це є особа, не просто сила. Дух Святий – це є Дух істини. І Він проваджує нас до всякої істини. І е, Дух Святий Бог дав нам, який живе в нас. І Біблія каже для нас, що цей самий Дух, він свідчить Духу нашому, що він, ми є діти Божі. Да, ми є не свої, але ми є дорого куплені. І це свідоцтво правдиве дає нам Дух Святий. Дух Святий, Він дає нам определенні знання і провадить нас до всякої правди, не до часткової. Люди, наприклад, да, можуть часом говорити правду, можуть часом обманювати. Дуже часто бувають люди, вони мішають правду з неправдою, для того, щоб люди повірили. Бо якщо сказати це як неправду, то це буде, знаєте, очевидно видно, що людина обманює або необ'єктивна в якихось речах, коли вони говорять. Так само є церква, і є лжецерква, є євангельське біблійне вчення, а є так називаєме біблійне вчення, але воно далеко від істини Божої. І Дух Святий, який є в нас, Він відкриє нам, Він дасть е, нам побачити, відкриє наше серце, відкриє наші духовні очі. І ми будемо бачити, де є правда, де є неістина. Бо ми живемо в обманчивому світі, і дуже є багато фальші. І є навіть така поговорка серед людей, що не все те золото, що блищить.
І люди дуже часто взагалі звертають тільки на вигляд зовнішній. Але ми, християни, повинні мудрими бути і мати відкриті духовні очі, мати, знати Бога і мати спільність із Святим Духом, щоб Дух Святий, Він відкривав нам істину. І Дух істини або Дух правди, що Він нам відкриває? Він відкриває нам правду про Його святість, про Його милість і про Його праведність. Читаючи Боже Слово, Бог відкриває для нас своє Слово. Живучи своїм життям, Бог проводить нас паралельно а, через різні випробування. І ми розуміємо не тільки теологічно, але і практично, що те, що Біблія говорить для нас, то є правда. І Боже Слово, воно є живе і діяльне. І Дух Святий, Він відкриває нам у нашому житті, не тільки через Слово, але й у житті, який є Бог. А Бог, Він є добрим, а Бог, Він є милостивим, но разом із тим Він є строго зискуючий, Він є огонь нищівний. І коли Ісус був на землі, Він сказав такі слова, що всякий гріх, він проститься людям на землі. Каже, хто скаже слово на Сина Людського, тому буде прощено. Но хто скаже слово недобре на Духа Святого, тому, каже, не проститься взагалі ні в ніякому віці. І ми бачимо у житті ранньої церкви, як люди відносилися до Святого Духа, не розуміючи те, що не можна відноситися так до Бога і до Його Духа. І я думаю, що за це поплатився життям Ананія і Сафіра. Я розумію, що в наш час, можливо, я не чув таких свідчень, які ми маємо на сторінках Біблії, підтвердження цієї істини. Але це все говорить про те, що Бог, Він дуже серйозно відноситься до Святого Духа, якого Він дав нам. І Він не дозволить, щоб ми Його ображали в нашому житті і неправду казали.
Нехай нам Бог допоможе у нашому житті розуміти, що Дух Святий, який є в нас, Він відкриває нам Отця і Сина. І Він не від себе говорить, Він тільки те передає післання, яке йому дає сам Син. І Він провадить нас, Він відкриває нам Бога. Це Дух Святий, Він робить. Дух Святий відкриває наше серце і наше життя. І Він говорить нам про нашу гріховну природу, про наші гріхи, про наше неправедне християнське життя і про потребу в спасінні. І я думаю, що совість, яку Бог дав нам, це теж одна із показників того. І Біблія говорить, що якщо совість наша винує нас, то тим більше Бог. Навіть невіруюча людина, яка не знає Бога, яка не знає Біблії, але якщо її совість не спалена, і вона працює правильно, вона розуміє, що таке добро, що таке зло. Вона розуміє, що можна робити, а що не можна. І вона розуміє, що більшості людей, що є Бог. І вона старає, багато людей, вони стараються жити чесним і праведним життям. І Біблія говорить, що Дух Святий, Він говорить до людей. Я думаю, що Він говорить не тільки до людей, які мають чисту совість, але й мають і оплямовану совість. І я думаю, що найбільше Бог говорить до людей, до невіруючих, це до тих, які починають читати Боже Слово. Він говорить до них через Слово Своє і Духом Своїм торкається їх. Дух Святий, Він відкриває нам правду про Ісуса. Ісус сказав, що Він є дорога, є правда і життя. І Дух Святий, Він провадить нас до Ісуса. А Ісус уже сказав, що ніхто не приходить Отця, до Отця, як тільки через мене. Шлях єдиний, тільки Ісус Христос. І Він є єдиною дорогою, Він є єдиною правдою і життям.
І спасіння без Ісуса немає. Це єдина дорога, яку Бог проложив через Голгофу для нас, для того, щоб ми примирилися з Богом. І наступний момент, на що я хотів би звернути увагу, що Дух Святий, Він відкриває майбутнє. Він говорить нам про те і свідчить нам, що ми є діти Божі, а Бог, Він є батько наш. Він дає надію нам не тільки на сьогоднішній день, але на завтрашній день, на вічність і на Божий суд. І людина, яка має тверезий розсудок, вона розуміє і понімає, що рано чи пізно життя закінчується. І я думаю, що мудрі ті люди, які думають наперед не тільки про своє земне життя і матеріальне тут на землі, але ще й про душу свою. Бо не тільки Біблія підтверджує, але й наука підтверджує навіть те, що людина складається з складових трьох. Це дух, душа і тіло. Да, може, насправді не до кінця вивчені ці питання зі сторони науки, але люди говорять, є дуже цікаві свідчення, і вони не заперечують, що є життя після смерті. Якщо є життя після смерті, то варто задуматися про те. І я думаю, що Біблія, вона говорить правду. І Дух Святий, Він провадить до цієї правди. Він дає надію на вічне життя. Він дає впевненість їй, що вона є Божа дитина і що вона є спасенна. І людина, яка є з Богом, вона отримає цю впевненість. Оце правдиве знання про Бога, про те, що вона є спасенна, вона отримає особисто через Святого Духа від Бога. І вона має це свідчення в самому собі. Вона вірить тому, що те, що Ісус Христос вчив, і Біблія говорить для нас, Старий Заповіт, це є правда.
І що буде суд. І всім прийдеться предстати перед Богом. Але Біблія каже для нас, що віруюча людина, вона на суд не приходить, але переходить від смерті в життя. І Дух Святий, Він дає всі необхідні знання для нас у нашому житті, для того, щоб ми могли йти за Богом, за Ісусом і бути спасеними. Бо Бог, який спасши нас, да, Бог відкрив нам а, про те, що Бог любить нас через Святого Духа, що в Ісусі Христі ми можемо отримати спасіння, що Ісус Христос, Він є дорога і правда і життя. Ми покаялися в своїх гріхах, і Дух Святий війшов у наше життя. Но на тому праця і місія Святого Духа в нашому житті і в житті церкви не закінчилася. Дух Святий, Він продовжує навчати нас. І Ісус сказав, що Він не від себе буде казати, але візьме від мого. І те, що Він почує, те сповістить вам. Це означає, що Дух Святий, Він не є духом обману, але Він буде вести церкву Господню згідно Його Слову. І багато є проявів в наш час духовних, які люди дуже часто можуть приписувати Святому Духу, але вони не відповідають вченню Біблії і здоровій науці Євангелії. Тому ми, християни, повинні разом із тим глибоко вивчати Боже Слово, читати. Для того, щоб нам правильно розуміти Духа Святого, щоб його правильно розуміти і понімати почерк Його у житті нашому. І Біблія говорить, що Дух Святий, Дух правди, Він навчає нас. Да, Він той, хто присутній з нами. Він той, хто веде нас до цілої правди. Він той, хто говорить нам про Бога і відкриває майбутнє. І це для того, щоб ми, повіривши в Ісуса Христа, повіривши в Бога, мали спасіння. Старий заповіт. Бог дав закон.
І закон він мав обітницю таку. Бог говорив, що якщо ви будете жити і поступати згідно закону, я благословлю вас і ваше життя. І ви будете їсти те, що ви садите, будете жити мирним і спокійним життям. Но коли ми говоримо вже про вчення Нового Завіту, коли ми говоримо про Божу благодать, про вчення Ісуса Христа, хоч Ісус Він не прийшов відмінити закон, але своїм вченням Він доповнив закон, і Він зробив його досконалим. І якщо у Старому Заповіті люди, да, вони мали якусь определену спільність, і було якесь часткове народження згори, не всі люди мали Святого Духа, то в Новому Заповіті Бог вселився в нас. Він живе в нас. І кожна людина, яка прийшла до нього і покаялася в своїх гріхах, вона має можливість отримати Святого Духа. І якщо ми не оскорбляємо Святого Духа, не засмучуємо, ми отримаємо його ще й підтримку в нашому повсякденному житті. Адже Дух Святий, Він той, хто навчає нас. Він той, хто підбадьорює, хто вдохновляє нас по житті, хто докорає нас. І люди часом можуть один до одного придиратися в якихось моментах, знаєте. Може бути часом чесно, нечесно в якихось питаннях. Да? Є якісь моменти, що можуть і по ділу, а є такі, що просто люди можуть недолюблювати, але Бог, він є не такий. Якщо Бог чомусь він докорає нас, то значить є на те причина. І тому ми, християни, шановні друзі, повинні реагувати на те, що говорить до нас Дух Святий в нашому житті. Якщо Бог докорає, навчає, ми повинні навчитися приймати уроки від Бога у нашому житті, робити правильні висновки і жити а, в гармонії з Святим Духом, не оскорблять і не вгашать. Бо Дух Святий, Він даний для нас, як помічник, як той, хто підтримує нас. І Він допоможе для нас дойти до неба. Бо самі ми по собі не дойдемо. Але де треба, якщо Він підтримує нас, Він підбадьорить. Що треба, Він відкриє для нас. Ми співаємо таку пісню, я вже закінчую, що небо на земле так непонятно, много неизвестно нам о нем, но душа немой тоской объята, ждет переселения своего. Ну, в русскому переводі така пісня є. Я не знаю, чи хтось знає її, чи ні. І я дуже часто говорю так. Є речі, які навчили нас батьки. Є речі, які навчили нас служителі. Є речі, можливо, не все, але дещо ми знаємо від Бога. І ми повинні читати Боже Слово і вивчати і далі, щоб Бог відкривав. Да, на землі ми всього не будемо знати, бо в нас багато є питань, багато є незрозумілих для нас речей. Але я думаю, те, що потрібно для нас і для спасіння нашої душі. Якщо ми любимо Бога, то Бог відкриє для нас. І багато речей ми на землі не зрозуміємо. Ми зрозуміємо лише їх там, коли прийдемо до Бога і зустрінемося з Ісусом. Тому варто любити Бога, маючи Святого Духа, пам'ятати, що Дух Святий, Він є Дух правди. І Він той, хто привів нас до Отця. Ми повинні не оскорбляти, не вгрішати Святому Духа, але повинні дати місце Йому, щоб Він працював в нас. Я хотів би ще звернути увагу про те, що Дух Святий, Він провадить нас, і Він є з нами во всіх обставинах нашого життя. І Бог дуже часто через Святого Духа, Він сповіщає або відкриває нам навіть деякі речі відносно нашого життя, відносно нашого майбутнього. Це може бути, буває, через видіння, через сновидіння, чи через пророчі слова. І Бог говорить до нас, що має статися. Це також. Дух Святий, Він не тільки нагадає і сповістить майбутнє, майбутнє людства, майбутнє моє і ваше. Тому ми повинні своє життя довірити в руки Божі, в руки Святого Духа, щоб Дух Святий, який є з нами, Він відкривав нам правду, щоб ми могли більше пізнавати Бога, щоб ми могли більше довірятися Йому, щоб Бог відкривав. Я думаю, що ви не проти, якби Бог відкривав би вам деякі речі про майбутнє і ваше.
Да, є речі. І нехай Бог благословить і збагатить вас своєю благодаттю. І дасть вам ту необхідну інформацію, правдиву інформацію, яка найперше потрібна для спасіння вашої душі.